Криком забороняти дитині плакати, бо хлопчики ж не плачуть, ти ж доросла дівчинка.
Стрьом. Важливо розуміти, що емоції не мають гендеру, всі мають право на прояв емоцій, ну і криком також не варто дитині пояснювати.
Стукати перед тим, як зайти в кімнату до дитини.
Норм, бо це особистий простір дитини.
За родинним столом в присутності дитини обговорювати її секрети, з якими вона поділилася з вами.
Стрьом, тому що це про відчуття безпеки і довіри між вами. Бажано запитати все-таки дозволу, чи вона не проти, щоб ви розповіли.
Обіцяти і не виконувати обіцянку.
Стрьом.
Обмежити час гаджетів, якщо дитина порушила певні домовленості з батьками.
Норм.
Змушувати щось робити, бо я ж так сказала, сказав.
Стрьом. Дуже важливо, щоб дитина розуміла, чому так відбувається, і в неї так розвивається критичне мислення.
Коли дитина щось зробила неправильно, ігнорувати її, щоб покарати.
Стрьом. Ігнорування є одним з найсильніших психологічних таких видів насильства.
Порівнювати дітей між собою, а ось твоя сестра така молодець, а що ти?
Стрьом.
Критикувати зовнішність дитини, вагу, зріст, одяг, особливості зовнішності.
Стрьом, тому що саме ваші слова будуть формувати її самооцінку і уявлення про себе.
Вирішувати за дитину, з ким їй дружити.
Стрьом – це має бути вибір дитини, але ви можете обговорювати тему дружби, тему того, які цінності важливі в цьому питанні.
Хвалити дитину за докладені зусилля.
Норм і навіть дуже потрібно.